Це все те стоїть, воно не то, що ми там не ще, а воно показувало, а потім ми тільки приходили і відновляли. І так само стрічка. Не так, що захотіли, просто поставили. І головне, завжди показує, де грім, молния, гроза. Даже є свидетелі, коли ми робили обряд, тут дощ йшов троє суток, що не було там обряд, треба було робити, і тут буквально на минут п'ять таке зарево, що прямо на положило на те саме, на, іменно на Спаса. Тоді ми освящали, ми робили обряди, оце де спід буде, оце де е, коло, е, криничка, все було, це ще до того було, ще нічого не було, але воно показало, як робити освятити. І всі ці міста, ці, що ми робили, <clears throat> воно показало, як, як його робити, все там солька висвячена, то саме водичка там оброблено, все. Оці, що хрести лежать, це не просто ми положили, тому що ці два круга йдуть за часовою, а середній проти часової стрілки, а потім ці хрести піднімаються, наче соєдиняються, і виходить як конус такий. І потім такий аж гуль, гуде, і потім синьо-фіолетовий такий голубий стовп, і піраміда виходить, те саме. <clears throat> На ці. Через що скрізь ідентично і ці хрести, це виходить як е, сфера, сфера защиты, і хрести це як портали, як ми будемо за, то есть, е, відсікає, це як защита стоїть. І виходить як конус, це виходить ну, свого роду портал. О, тут багато ми познімали, е, хрести були догори ногами. Тобто там жертвенник камінь стоїть. Тут люди знали, що робили, але дуже погані справи робили. Через що тут освячений, отець Василій буде говорити, святий, на Афон поїхав тоді до церкви. Потім приїхав, і тоді вже в нас питань нема. Через що ми потихеньку раз, тому що, знаєте, як сказав він, каже, одному, одному каже, е, акафісти, ну, то саме край, другому, говорить, е, причастя, третьому, говорить, то саме те, говорить, четвертому те, а п'ятому те. От. Через що мусиш нести, відкривайте все. Так і ніхто не знав, що нас чекає. Може, в определений час одному раз прийшов вся та інформація, привело і відкрилося все. І це є те, що ти должен нести. Це дуже тяжкий хрест і дуже легкий. Через що я вважаю, що наша біда в тому, в незнанні. А чого не знання? Нашої культури, нашої корні, бо ж сила наша там, де наш корінь, там, де наша пуповина, це наша істина. Це є ще будемо нерукотворне творення Господа нашого будемо, тобто і Отца. От. А потім вже воно йде далі. Це ще храм. Храм должен відкритися десь, ну, як затвор такий, як подземелля. Воно має І от старожили говорили, що коли їхні предки, що тут коли поселення було, то коли розбирали отакі фундаменти, різні е, руни знаходили. Отут ми голову знайшли, і кілограм п'ятсот було де тут саме. Це, це страж, це жрець верхній йде, на йому руни теж були. Його в нас украли були в Черкаси, привезли, хотіли в музей, я його назад привіз і закопав. До чого я веду? Тому що ми знаємо тільки православ'я, ми не знаємо язичництво, не знаємо трипольську, скіфську, от, арійську. Це не тисячі, це дуже багато часу. Через що ми повинні відродити свій корінь, відродитися свої корінь, знання відродиться наша сила. От, наче все гул, наче як земля так ходить під ногами. Я руки тільки почав піднімати, а зверху опускаються такі три мощні куполи, один дуже великий, а два менших. І я тільки навіть, тільки Господи, прости, помилуй, я спустив руки все. Через що тут має бути Свято-Троїцький мужський монастир. Цей хрест перший поставлений, він на, ми поставили його на Павла і Петра, другий Спаса показало, а оце Святої Тройці унікальний теж. <clears throat> Ми думали такий, коли мені ночі показує, хрест летить і виходить такий, як ми його побачимо. Коли почали по інтернету шукати, його нема ніде. Він говорить, не вздумай його ставити, бо тебе і так язичником називають. Ну, дійсно так воно йде. Коли ночі, <clears throat> те ж саме і говорить, несмертним тебе судить. Амінь. Я так його зробив, поставив і зразу на Афон поїхав. На Афоні я все побачив, все почув і дякую Господу, говорю, що навчив бачити, навчив слухати, навчив говорити і навчив мене мовчати. Тобто, розумієте, показувати, як сказав старець, показуй те, що бачить, говори те, що чує. І це місто будемо не, не, не так, що воно просто це де Свята Тройця буде, Свята Тройця, там і двійничка буде, показало там, де старець прийшов, там чотири зеркала, там і буде затвор, о, такий, як наподобі, тільки тут уже затвор мають іти вже люди такі готові це, хто займається. Ібо ж ми повинні очистити плоть, а потім плоті від плоті. От. Це є заболівання, це є все, коли людина готова, бо людина не готова, вона не може й голоду. Потім гіпертонія, аритмія, язвені заболівання всієї системи, це ми повинні очищати. Очистив коли свою плоть, а потім вже плоть від плоті, тоді вже це голодання. Тільки після трьох суток йдеш. До трьох, а вже після трьох суток, хто, будемо говорити, будемо більш глибинно йде, або займається якимись другими питаннями, то він тільки заходить, чого заходить в скіт, е, затвор, це є лунь. Або таке, як молочко сивувати, і все сивушка, сивушка. Я говорю, чого так? Ніхто не знає. Чому сивушка, чого так? Получається, коли почали копати криницю, воно е, біла глинка, а потім пішло на, на голубі. Але луниця входить в свою силу. Ібо ж з повнолуння починається намутнувати все буде бити. Чому?
Тому що з повнолуння йде очищення. Коли місяць убиває, очищаємося, то есть ми починаємо очищатися. Коли фаза е, нульова, це троє суток, коли молодик, коли місяць там, як кажуть, в природі вмивається перед молодиком. От. Тоді міняється, то есть повне очищення йде.
Замерзли трохи.
Нічого, зараз підніметься, пішли, Ростик, а ну, бачите, вам Ростик дорогу розгрібає. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.
Господи Ісусе Христе, Сине Божий,
Це поначалу, тобі перший час, а потім другий, третій, а потім
Та ти що, серйозно?
Капець.
до четвертого там тебе немає його.
помилуй нас.
Тамара, поднимай голову.
Отдыхом самому чуть. Так.
Так що
Вроді знизу, що тут з той гори?
сила появилась, Андрюша. Гребти дальше.
Я, мабуть, на лавочку вас сюди.
Не, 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 вже пішли, йдемо. Ніхто не соромся, так що.
Не, Тамара, вперед, вперед.
Було закидано, то есть зарушено. Оце його в такому кольорі, тільки синій, голубий, ось такого бірюзового кольору приліви були. Воно мохом було покрите. І потім, коли я на цей камінь став, ну там, там, там неначе круги такі голубі. І я побіг, ну вони в землі були, просто побіг, ну, знаєте, як відкрив, закрив очі, але то як, ну як помутні. Отак ось там побіг. І ото я забігаю туди, там три камні. А це вже потім ми розкопували. І там ото пірамідка, коли розкопали, коли на неї став, воно мені показало, показало там, показало престол, пока- багато чого показало. От. Тобто це не просто е, камні, вони лежать по своїм, як кажуть, спіралі. А тут воно виходить, що воно отако все. І оце веде аж на Спаса. Ото жертвенник. Ото жертвенник. Ото жертвенник. Це камінь, то жертвенник. Ми зараз з вами обійдемо, я вам все розкажу. Зараз тут спокійно можна ходити. Ну тоді люди і, і в Сімферополі були, то і рвота, і тошнота. Що це саме перевіряли тут, <clears throat> то кожен камінь має плюс і мінус. Один плюс, другий мінус, другий плюс, другий мінус. Там, де мені показало, що скіти, то не скіт, а затвор робить, там відкриті портали, тут можна і по такому робити. Це де буде уєдинення. Не отаке, там маленький буде, там десь воно буде метр два, два десь може на метр, для того, щоб вона людинка лягла, тобто, ну, це для отшельників.
М.
Ну, для тих людей не для отшельників, а для тих, хто готує.
М.
Хто розуміє, воно буде закрите, не для всіх.
І через що тут воно має свою форму. Зараз ми пройдемо. Знайти мощний камінь піраміду. Коли я на його став, от, це і показує. А це нас, ну, нам покаже якраз іменно на конець. Ну це вже після всього воно відкрило. Коли вже почали скривати, а <clears throat> до того, як кажуть, що вело, це і все. Оце коли з закону прийшов, тоді вже почало воно потихеньку відкриватися. Зараз ми пройдемо. Я тоді, як обично, завжди роблю, і пішов на лоб. От коли грім, молния, гроза, мене витягує, де б я не був, то це починає молитися до тих пор. От коли молния вдала, вдарила, вдарила кругом, теж молиться, і руки починають так, як віє робити. І трошки розвіється так, хмарки як розвіється, все, тоді робиться благодарення і все. Тут те ж саме, коли я вийшов от на пряму лінію сюди, теж як ударила молния, я просто зашатався, але не впав. Воно показало тут. І потім такий хрест. І от ті два круги, один синій, от, а один золотий, золотий всередині, синій по цьому, один за, другий проти часової стрілки. І сіяння таке йшло. І потім показує так, хрести лежать, такі круги, от, нижній і верхній за часовою крутяться, а середній проти часової стрілки крутиться. От, потім оці починають хрести підніматися, соєдинятися, і таке як стовп енергії. А там от де вірьовочка, там далі, отам до гори ногами хрести висіли. Тут все було зарослі. Але люди знали, що тут робили. Оця іконка, <clears throat> вона пройшла те, що я вам розказував. А ото камінець, бачите, у цьому. У мене жінка була на сеансах, а її подружка має сина. От. А син в неї, він монах, девственник на Афоні. Він зараз отримав е, ім'я Пантелеймона, ось якраз це сам. І вони збирались їхати. Тільки там мощні такі великі камні, такі два. От, проход невеличкий, а на третьому стоїть такий хрест. Так що, знаєте, <clears throat> оце є те веда. Веда — це будемо дар, дароване вічності. Воно з вічності приходить і в вічності уходить. Його ні купити не можна, ні взяти, нічого. Це як те, як кажуть, що не кожному Господь його дає. Зараз приложимося сюди.
Це вже повністю.